Усе, що нас оточує – тварини, рослини, зорі, планети, гори. Це все природа. Людина є її частиною. У природі відбуваються різні зміни. Змінюються день і ніч, пори року. Змінює своє положення сонце, місяць і зорі відносно землі. Весною розпускаються на деревах бруньки. Влітку гримить грім і спалахує блискавка. Після дощу можна побачити веселку. У деяких місцевостях можна побачити виверження вулкану. Фізичні тіла – це всі тіла, які нас оточують, а фізичні явища – це всі зміни, які відбуваються в природі. У безмежному просторі рухаються планети та зорі, їдуть автомобілі. Ви теж зазнаєте змін, про що свідчить, наприклад, збільшення вашого росту. Однією із основних наук про природу є фізика. Слово «фізика» з грецької мови перекладається так, як природа. Це слово з'явилося вперше у праці Аристотеля, давньогрецького вченого. Фізика вивчає явища природи, а саме фізичні явища. Фізичні явища поділяються на магнітні, електричні, механічні, світлові, звукові, теплові. Прикладами фізичних явищ є замерзання води, світіння лампочки, рух автомобіля, притягання магнітом деяких металічних предметів. Фізика вивчає не всі явища, що відбуваються у природі. Рослинний і тваринний світ вивчає біологія. Горіння газу і окислення металів. Утворення хлорофілу у листках рослин вивчає хімія. Частину явищ вивчає географія і астрономія. Фізичні явища, які вивчає фізика, називають фізичними явищами. Механічні явища – це зміна положення одних тіл відносно інших. Наприклад, рух літаків, автомобілів та різних інших тіл.
Коливання маятників, рух рідин і газів по трубах, обертання Землі навколо Сонця тощо. Механічні явища, викликані зміною положення одних тіл відносно інших. Електричні явища, притягання та відштовхування наелектризованих тіл, електричний струм тощо. Магнітні явища, взаємодія магнітів, вплив Землі на стрілку компаса, магнітна взаємодія струмів тощо. Вивчення електричних і магнітних явищ дало можливість широко використовувати електричну енергію на заводах і в фабриках та в побуті. Оптичні явища, свічення різних джерел поширення світла в різних середовищах, відбивання світла тощо. Вивчення оптичних явищ сприяло виготовленню і вдосконаленню різних оптичних приладів, мікроскопів, телескопів, фотоапаратів, відеокамер тощо. Теплові явища, нагрівання тіл, танення льоду, кипіння рідин, утворення снігу. Вивчення теплових явищ дало можливість створити теплові двигуни для автомобілів, тепловозів, кораблів, розрахувати різні теплотраси, опалювати ваші будинки. Всі речовини складаються із найменших частин атомів і молекул. Явища, що відбуваються всередині атома, називаються атомними. В атомі є дуже мала частинка, яка у 100 тисяч разів менша від нього. Її називають ядром. Явища, що відбуваються у ядрі, називають ядерними. Вивчення атомних і ядерних явищ дали змогу створити атомні електростанції. Основні поняття атомно-молекулярного вчення. Всі речовини і тіла складаються із атомів і молекул. Це найдрібніші частинки. Атоми і молекули безперервно рухаються безладно або хаотично. Атоми і молекули вони відштовхуються і притягуються. Ці сили мають електромагнітну природу. Тіла складаються з речовини. Наприклад, скло – речовина, а склянка – фізичне тіло. Вода – речовина, а крапля води – фізичне тіло. Речовина є одним із видів матерії. Матерією називається все, що складається природа. Іншим видом матерії є фізичні поля – магнітне, електричне. Отже, фізика – це наука, яка вивчає фізичні явища і поля та властивості речовин. Це наука про природу.